Вітаємо! В ефірі програма «Позашкільні читання», позашкільне телебачення. І ми в ефірі зараз представляємо нашу юну учасницю міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Яніна Горловська брала участь у різних номінаціях. І оця книжечка подарована Харківською обласною організацією Національної спілки письменників України. Ми дуже дякуємо нашим митцям, нашим видавцям за те, що дають таку чудову можливість, і ми можемо подарувати книжки дітям, учасникам нашого фестивалю. Особливо це стосується тих, хто залишився в Україні, в місті Харкові, в області в такі нелегкі часи. Ми хочемо таку естафету творчості нині продовжити в ефірі. І зараз почитаємо улюблений уривок «Коли всі вдома». Добре, як усі ми вдома.
Сядемо за стол один.
Мамо, тато, я і Рома.
Просто диво, а не дім.
Просто диво, просто казка.
Просто щастя, а не дим.
Так, дійсно, дуже такі позитивні сюжети. Ми раді, що такі сюжети стануть в нагоді для нашого домашнього сімейного читання, для наших учасників гуртків «Точка зору», «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер п'ять з міста Харкова. І ось ви бачите ще один учасник сюжету, вона сидить і мовчить, але дуже активно вболіває. Яніна, хто це, скажи мені?
Це моя зайка, которую мене подаркувала вчитель.
Чудово, бачите, вчителі дарують дітям іграшки, а письменницькі організації також дарують нашим дітям і батькам книжки. Ми бажаємо нашим усім глядачам знаходити трошечки часу для домашнього, позашкільного, сімейного читання. Дякуємо за увагу.